Я буду говорити про те місце, до якої я, до якого я довго йшла після слів
Щороку я намагаюся приходити в це місце, яке особливо показує красу нашої землі, яка є Богом даною для українців. Звичайно, що це місце не є тільки для цієї громади, навколишньої громади святим і важливим місцем.
А сьогодні я прийшла з конкретною пропозицією, оскільки представляю партію «Удар», де є молоді люди, активні люди, які декларують, що політика мусить бути прозорою, щирою і відкритою.
Це місце є важливим для всієї України. Я переконаний, що прийде час, коли сюди буде приїжджати дуже багато людей з усієї України. Маркіян Шашкевич – це
Сьогодні ми виступаємо з ініціативою зробити ось тут, ось на цій горі і довкола неї заповідну зону.
українець, який багато років тому показав нам шлях, власне, яким ми маємо йти, і сьогодні він є разом з нами.
Хай ростуть тут унікальні, які ростуть тільки тут.
Він був разом з українцями і тоді, в часи, коли здавалося, що вже є повна темінь і такого і нації, такої, такого народу не існує.
Хай ростуть тут квіти унікальні, які ростуть тільки тут. Бережімо те, що ще лишилось. Отакий заповіт Бориса Григоровича.
І Маркіяну Шашкевичу завдячуємо ми національним відродженням у кінці
Я кланяюся цій землі, кланяюся вам за те, що вселяєте в українців віру в майбутнє.
дев'ятнадцятого, у, на, на початку, перепрошую, двадцятого століття.
Я кланяюся пану Маркіяну Шашкевичу, як людини, яка стала для нас всіх світочем пробудження української нації.
Ми можемо говорити, що не було би, зрештою, і майбутньої просвіти, і майбутньої збройної боротьби, якщо би не це перше слово у цей час. Маркіян Шашкевич є для нас ідеалом українця, ідеалом священника.
Не давайте себе здати. Не давайте себе продати.
Зрештою, в його особі є таке поєднання і священника, і свідомого українця.
Гордо дивімося вперед. Буде Україна!
Це приклад, що не може бути українського народу без української церкви, і церква має бути національною церквою, і не може бути національного без духовного і навпаки.
Ми виграємо цей бій за Україну! Слава Україні! А високопросвященніший владико, я Для мене буде дуже велика честь бути вам.
Власне, поєднання Бога і України у цій людині, яка не досягнула таких успіхів на, скажімо, у, у церковній лінії, але це простий священник, який мав величезне значення, я сподіваюся, і зараз має таке ж значення для інших поколінь священників, які, зрештою, стали активними будителями народного життя
Це історичний роман про Горинату місто грецької віри. Це уславлений меценат міста Львова, і сьогодні він є візитівкою нашого міста.
Свій виступ продовжує хор з міста Івано-Франківська
пізніше. Дякую.
Добре, дякую.
«Надія». Керівник.